Далі, не набираючи нічого, ми проходимо через дві білі бісеринки. Набираємо дві білі, одна чорна, проходимо через першу білу, три білі, проходимо через другу білу, чорна, дві білі, проходимо через першу білу, проходимо голочкою через дві білі бісеринки. Далі ми набираємо дві білі, чорна, проходимо через другу білу, чорна, дві білі, проходимо через першу білу, проходимо через дві нижні бісеринки. Далі набираємо три білі, проходимо голочкою через першу білу, далі ми проходимо голочкою декілька бісеринок і закріплюємо місце там, де в нас буде ось застібка, декількома вузликами, щоб міцно трималось, ниточка не роз'їхалась.
Ось в хаотичному порядку закріплюємо вузлики. Закріпили ми одну сторону браслетика і можемо відрізати ниточку. Ось перша сторона готова браслетика. Переходимо до другої сторони. Нитку я не відрізала від котушки з нитками. Ось. Тому відрізаю метр, метр двадцять нитки з запасом. Ось. І знімаємо стоп бісеринку. І далі продовжуємо завершувати другу сторону браслетика. Проходимо голочкою через дві білі бісеринки.
Набираємо дві білі, чорна, проходимо через першу білу, три білі, проходимо через другу білу, чорна, дві білі, проходимо через першу білу, проходимо голочкою через дві наступні бісеринки білі, дві білі, чорна набираємо, проходимо через другу білу, чорна, дві білі, проходимо через першу білу, проходимо вниз через дві білі бісеринки. Набираємо три білі, проходимо голочкою через першу білу. І те ж саме, що з попередньої сторони, ми закріпляємо в хаотичному порядку вузлики, щоб плетіння браслетика, там, де буде триматись наша зав'язка, не розійшлось. Тому закріплюємо самостійно і повернемось з вами далі до підплетення нижньої частини браслетика. Закріпили і виводимо ниточку з нижньої частини браслетика, ось з останньої білої бісеринки. Будьте уважні, як на відео виходить ниточка. І далі будемо набирати з вами по три бісеринки, дві чорні, одна біла. Проходимо голочкою між бісеринки першого ромбика. Слідкуйте за відео, ось між дві білі бісерини. Проходимо голочкою через білу бісеринку, яку ми набирали щойно на голку з ниткою. Ось перше підплетення готово. Далі ми набираємо на голочку дві чорні, одна біла.
Проходимо голочкою в наступний ромбик між чорною та білою бісериною. Підтягуємо нитку, ось, затягуємо ниточку між бісеринки і проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. Три чорні. Проходимо наступний ромбик між двома чорними бісеринами, підтягуємо ниточку і проходимо через першу чорну, щойно набрану. Три чорні набираємо, проходимо через наступний ромбик між двома чорними бісеринками, проходимо ниткою, затягуємо і проходимо через першу чорну, щойно набрану. Три чорні набираємо, проходимо через наступний ромбик, між двома чорними бісеринками, проходимо через першу чорну, щойно набрану. Дві чорні, одна біла набираємо, проходимо голочкою через чорну та білу бісеринку наступного ромбика. Проходимо голочкою через білу бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла набираємо. Проходимо через наступний ромбик між дві білі бісеринки, підтягуємо нитку і проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла набираємо, проходимо наступний ромбик між чорною та білою бісеринкою, підтягуємо ниточку і проходимо через білу бісеринку, щойно набрану.
Три чорні набираємо, проходимо через наступний ромбик між двома чорними бісеринами, проходимо голочкою через чорну бісеринку, щойно набрану. Далі набираємо три чорні, проходимо через наступний ромбик з двох чорних бісеринок, підтягуємо нитку та проходимо через першу чорну, щойно набрану. Далі три чорні набираємо, проходимо через наступний ромбик з двох чорних бісеринок, підтягуємо нитку та проходимо через першу чорну, щойно набрану. Три чорні набираємо, проходимо через наступний ромбик між двома чорними бісеринками, протягуємо нитку та проходимо через першу чорну, щойно набрану. Дві чорні зелена набираємо, проходимо через наступний ромбик між зеленою та чорною бісеринкою, протягуємо нитку і проходимо через зелену бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла набираємо, проходимо наступний ромбик між дві білі бісеринки, протягуємо нитку та проходимо голочкою через першу білу бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла набираємо, проходимо наступний ромбик між білою та чорною бісериною, протягуємо нитку і проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла, проходимо між дві білі бісерини, проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, біла набираємо, проходимо через наступний ромбик, через чорну та білу бісеринку, протягуємо нитку і проходимо голочкою через білу бісеринку, щойно набрану.
Дві чорні, одна біла набираємо, проходимо через наступний ромбик, між дві білі бісеринки підтягуємо нитку і проходимо голочкою через білу бісеринку, щойно набрану. Далі набираємо дві чорні, одна зелена, проходимо між чорну та зелену бісеринку наступного ромбика. Проходимо голочкою через зелену бісеринку, щойно набрану. Три чорні набираємо, проходимо через наступний ромбик, між дві чорні бісеринки, протягуємо нитку та проходимо через першу чорну, щойно набрану. Три чорні набираємо, між дві чорні бісеринки наступного ромбика та проходимо голочкою через першу чорну, щойно набрану. Знов набираємо три чорні, проходимо через наступні дві чорні бісеринки, підтягуємо, проходимо через чорну бісеринку, щойно набрану. Три чорні, проходимо через наступні дві чорні бісеринки, підтягуємо нитку і проходимо голочкою через чорну бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла, проходимо через білу та чорну бісерини, підтягуємо нитку, проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. Ось так ми підплітаємо пів рядочка додаткового. Набираємо дві чорні, одна біла, проходимо між дві білі бісеринки наступного ромбика. Проходимо голочкою через білу бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла набираємо, проходимо між чорною та білою бісеринкою наступного ромбика та проходимо голочкою через білу бісеринку, щойно набрану.
Три чорні набираємо, проходимо через дві чорні наступного ромбика і проходимо голочкою через чорну бісеринку, щойно набрану. Три чорні, проходимо через наступний ромбик, підтягуємо нитку, проходимо через чорну бісеринку, щойно набрану. Три чорні, проходимо через наступний ромбик через дві чорні бісеринки, підтягуємо нитку та проходимо через чорну бісеринку, щойно набрану. Дві чорні, одна біла, проходимо між білою та чорною бісериною наступного ромбика і проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. Далі ми набираємо дві чорні, одна біла, проходимо через наступний ромбик з двох білих бісеринок, підтягуємо нитку між бісеринками, проходимо через білу бісерину, щойно набрану. І останній наш набір. Дві чорні, одна біла, проходимо через останній ромбик чорної та білої бісеринки, підтягуємо нитку, проходимо голочкою через білу бісеринку, щойно набрану. І далі фіксуємо нитку, закріпляємо, ховаємо бісерне полотно, і браслетик майже готовий. Ось. Як вузлики закріпляти, ви знаєте, тому закріпляємо самостійно. І далі будемо з вами робити зав'язки.
Далі беремо шнур вощений або нейлоновий, протягуємо через ромбик посередині, вирівнюємо кінчики шнура, щоб були однакові. Далі зав'язуємо вузлик, петелька така, підтягуємо до бісеру цей вузлик. Ось вузлик ми з вами зробили. Те ж саме робимо з іншої сторони, протягуємо нитку, вирівнюємо кінчики нитки і теж робимо вузлик. Далі зав'язуємо ще один вузлик, беремо ту довжину, яка вам потрібна для обхвату руки. Ось, зав'язуємо теж вузлик, з іншої сторони те ж саме, вирівнюємо кінчики, щоб максимально були однакові. Складаю браслетик навпіл, вирівнюю нитки, щоб бачити, на якій довжині робити другий вузлик на іншій зав'язці, щоб були однаково симетричні. Ось так підрівнюємо, дивимось. Далі вузлик ковзний. У мене є на каналі відео, як його плести. В цьому відео я його не показую, так як є на каналі, тому можете переглянути. Ось відрізаємо ниточки і підпалюю. На камеру я не зможу підпалити, тому підпалюємо самостійно. І браслетик готовий.